Друзі, привіт, привіт! В якійсь мірі хочу з вами поділитись, чим я займаюсь, яке в нас, яка в нас проблема. Звичайно, ця проблема не є вже сильно страшною, вона поправима. Ось бачите, вся картопелька у нас плаває у воді. Та, що була в скопчику прикопана, було тільки, напевно, на пальчиків три в воді. А та, що закопана, ось тут, тут ямка не глибока. Але на три пальці вода під низом, друзі. Ми вже на сіну картошку, картопельку одну вибрали. А це другу брат викопує. Подивіться, яка грязь. Бурячки, морква столові і кормові також у воді повиймали. І велику геть-геть усе будемо виймати. Що де буде зберігатись, друзі, я вам покажу і розкажу. Але я ще раз повторю. Звичайно, це є проблема, але головне, щоб було мирне небо і щоб ми були здоровенькі. А все решту ми переживемо. Ну що, Миколка? Водичка, да? Ось бачите, друзі, ось, бачите, видно, що вода стоїть. Будемо вибирати. Нічого, все буде добре. Усім пока-пока. Миколка, в тебе ручки не мерзнуть?
Ні, не мерзнуть.
Не мерзнуть. Ну, нема.
Морозу нема.
Я то в рукавичках, але знаєте, при... руки все одно мокрі. Але при роботі грієшся. Ну, будемо вибирати далі. Одною рукою неудобно, друзі, але ось так ми ловимо картопельку, як рибку. Витягуємо. У мене, напевно, років три назад навесні було таке. Але це було навесні, а це, друзі, січень місяць. У нас моєї сестри там річка попід хатами розлилась так, що під саму хату вода розлилась. Оце людям Проблема. Але все це ми, друзі, переживемо. Ось в мішках будемо її висипати, просушувати. Потрошки насипаємо, щоб легше було возити, піднімати. І ось такі то, друзі, невтішні справи. А це, друзі, вже вибираємо велику картопельку. Ось цих дві сітки, можна сказати, напів в воді були, напівсухі. Ця повністю була в воді. А тут Миколка. Може, давай я тобі допоможу. Дай, почекай, почекай, чекай. Дай я візьму за... Чекай, ну. Тако поставити сюди, потім ми... Постав...
Дайте ну, в мене мішки може.
Ні, постав, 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 постав сюди. Хай воно трошки стече, потім туди занесемо. Поставимо на солому. Ой, будемо надіятися, що їй нічого не буде. Ось, друзі, бачите.
Тут більш води, от ямка найглибша є.
Ну, бо вона глибша, бо тут більше картопельки. Бачите, що робиться. А це, друзі, ця ямка у нас іде найглибша. І в цій ямці найбільше води. Вдома моя мама, ми маємо погреб, але ми також насінну картопельку закопуємо, щоб вона була, як то правильно сказати, щоб кращі сходи були, вона тоді сочніша. Миколка, давай я допоможу. Це вже остання сітка.
Що тут одна є?
Ще одненька є. А ну да, є там ще одна сітка. Ми ж одну, ні, ми дві вибрали сітки, да? Ми дві вибрали тоді. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. То десять сіток було картопельки, я вже й забула. А ну такої її, Миколка, про... О, прополоскати. <laughs> Полощем, друзі, картопельку. Будем, будем сміятись. Сміх, ну що, то ж плакати не будемо. Це не є вже така велика проблема. Головне, щоб було мирне небо. І живенькі наші захисники. А те все остальне ми висушимо.
Ну все, Миколка, да? Будеш там е, гній трошки вибереш. Ну, не гній, солому. Солома погнила. Шукає Миколка кораблики. Чи ці картопельку, може, де висипалась. Ну що ж, друзі, ось так цей дві тисячі двадцять третій рік нас зустрічає. Ось такі в нас проблеми. Це не тільки в мене. Це особливо в тих людей, які живуть біля близько біля річки, то в них взагалі і в погребі буде водичка, тому що в мене в хаті в льоху підходить вода за п'ять років, це чотири з половиною роки, ні разу в мене там не було води, а це вже водичка підійшла. Поле все у воді, ставок наповнюється і, <laughs> і тут нам вистачає водички. Ну нічого, все буде добре. Усім говорю до побачення, усім мирного неба, швидкої нам перемоги, а захисникам сили, терпіння, везіння, ангела їм охоронителя. Усім пока-пока-пока.